Молімо Бога прощення, є каяття і ласка є у Бога. За всі гріхи, за тисячі років ми просимо звільнення землі від ворогів, щоб Дух Святий зійшов на землю нашу, любов посіять між людьми, заборонить стріляти брату брата, відкрити сонце для українського народу.
Рівнянка Лариса Кармась цю молитву написала ще під час Майдану. Нині вона закликає небайдужих почати молитися усім одночасно за мир та спокій в Україні. З такою ідеєю звернулася до священнослужителів. Вони її підтримали і охоче погодились щовечора проводити такі служби у верхньому храмі Свято-Покровського собору у Рівному.
Щоденно, де б люди не були, якої б конфесії вони не належали, молилися всі за мир, за те, щоб наші діти, наші батьки, наші чоловіки вернулися живими, щоб завершилась війна. Тому що ми живемо під дуже гарним небом, а там помирають маса народу. І помирають кращі люди, кращі хлопці, які просто мають жити, а помирають на рівному місці. Треба просити Бога змилуватися над землею, дякувати, що ми живемо.
Священники розповідають, спільна молитва здатна творити дива, головне, щоб вона йшла від щирого серця.
В Святому Письмі є такі файні слова, коли Ісус Христос ходив, проповідував, Він дуже часто говорить такі слова: «Мир вам» або «Мир даю вам». От що нам бракує в нашому житті, якраз зараз миру. Ми інколи не знали, що таке мир, правда? Або не цінували це просто слово «мир». А зараз ми, на жаль, зовсім по-іншому сприймаємо на слух це слово «мир». Бо коли миру нема, то вже інше все остальне не так актуально в нашому житті.
На першу молитву людей прийшло небагато. Прихожани кажуть, молитися можна і вдома. Тому пропонують усім о 6:30 вечора помолитися за мир та спокій.
Це свята справа. Ми молимось кожен день, але коли ми всі спільно станемо, знаєте, є така приказка, що Україна тоді стане з колін, коли ми всі станемо на коліна перед Богом. І я б хотіла, щоб почули кожен із нас, прихожанин, і ті, хто ходить у церкву, і хто не ходить у церкву, щоб нас надія тільки на нього.
Активісти закликають доєднатися до молитовного марафону жителів із інших регіонів країни. Ініціативу вже підтримали й за кордоном – українці в Греції, Канаді та Австрії. Священники молитимуться упродовж 40 днів. Сподіваються на дієвість спільної молитви. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.